Привіт усім, мене звати Мік, і це Майнкрафт. І сьогодні ми будемо щось робити. Що ж ми сьогодні будемо робити? Давайте покатаємось. Але для того, щоб покататися, мені потрібна права рука.
О, тому я відпускаю свого носа, натискаю сюди, сідаємо в вагонетку і просто тримаю клавішу вперед. Вагонетка розкрутилася і поїхала. Так, я трохи попрацював над дорогою і трішки переробив її. Адже мені писали коментарі, що я не дуже гарно її зробив. Насправді так, я не гарно її робив перший раз, я не старався, натикав важелі в різні боки. Зараз я зробив її ось такою, якою ви бачите її зараз. Тобто тут напівблоки, потім незер, оцей фенс, забор, паркан, ось цей незерський і мої улюблені лампи. Ось, і тепер таким чином моя дорога дуже прикольна. І що? І що? І <laughs> в мене є купа речей. У мене є також обсидіан, і як завжди я зараз спробую розбити вагонетку тут, і вона випаде в воду. По-любому. А ні, не випала. Прекрасно. Дуже добре. Я захотів просто трошечки обсидіанчику докласти до своєї вежі. Просто я його накопав, тому займемося цим. Цим. Оп, але треба ще піднятися. О, ні, я боюсь, що вона перелетіла. Дідько. В хаті моїй. Так, ну це більш-менш мене влаштовує. Ось, як бачите, вже швидкість ввімкнулася і мені не вистачатиме скоро драбинок. Тобто мені вже не вистачає драбинок. Але я ще можу піднятися. Так, до речі, я собі був подумав, вночі мені приснилося, що пора вже робити вікна в вежі. Тому перше вікно буде ось тут. Вони будуть такі хаотичні вікна, а всередині вікон я буду ставити грати. Ось, правда, в мене зараз їх немає, але це не важливо. Ось, там буде вікно, там, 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 там. От, а всю середину вежі я хочу, всередині ось так усе це. Також ось тут можливо замінити на обсидіан, щоб вона була вся чорна. Я хочу обтикати картинами. Як ви гадаєте, це буде нормально, щоб всі стіни повністю, абсолютно, кожен піксель, великі, маленькі. Я думаю, це буде дуже класно. А також мені здається, що тут воно несиметрично. А ні, воно тут нормально.
Ось все покінчили з вежею. Також ось воно серце і... О! І пора написати... От ти козел. Пора написати його назву. Ось я тут, до речі, також розібрав ось цю дурницю, яка вела вгору. І сніговик мій впав сюди, я його тут закрив. Він не може вийти звідси, він тут просто стоїть. Я не хочу, щоб у мене тут був сніг кругом, це ж у мене тропічний острів. Ось, поки що ці хмари залишаємо так, як є. Здається, тут... А ні, довантажені. Довантажені хмари в мене є. Optifine. Ось, я думаю, десь ось тут буде нормальне місце, щоб покласти табличку з назвою озера, як ви гадаєте. Нормальне місце буде тут. Так, пора вже трохи замінювати ці факели на гарбузи. Черпало! Давай. Так. Оп, оп, оп. А. Халеписько. Отже, я понакладав тут гарбузів. Так як це озеро затоплених гарбузів. Багато хто з вас написав назвати це озеро озером затоплених гарбузів, оскільки тут якби затонули гарбузи. Але також є така думка, що це озеро кохання, адже тут є... Що тут є? Серце, воно у вигляді серця. Так, я захотів побудувати якусь отаку платформу, де б можна було замутити ось цю назву. Тільки як це зробити? Попробуємо щось типу цього, ні, так не буде. Лопата! А якщо так? Опа! <laughs> Ха-ха-ха! Але якось дерево сюди не клеїться, правда? Чи клеїться? Навіть не знаю. Спробуємо зробити табличку. Табличечку. Хоча зараз нам зробиться три таблички, нам не треба стільки. Так. І чи вона покладеться сюди всерединку? Ні. Халепа. Окей, я придумаю, що зробити з цим. Щось зараз подумаю. Як вам таке? Такий постамент. Тут буде стояти табличка. Ні? <laughs> Не знаю. Так, я думаю, це підійде більше. Ось, так воно виглядає прикольно. Такий постаментик. Отже, ставимо табличку, я не знаю, ось так розворотом сюди, мабуть. І давайте щось напишемо. Так, є українська мова. Отже, це озеро. Озеро.
Озеро, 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 озеро. Тонулих гарбузів. Озеро закоханих тонулих гарбузів. ОЗВГ. <laughs> Так, адже якщо гарбузи тут втонули, але це озеро кохання, тому це буде озеро, можливо, озеро кохання втонулих гарбузів. Озеро закоханих втонулих гарбузів, озеро кохання втонулих. Боже. <laughs> Озеро закоханих втонулих. Озеро кохання закоханих. Ой, Боже, озеро. Ну, одним словом, це буде озеро, яке символізує як і кохання, так і втонулі гарбузи. <laughs> Ось. І знаєте що? Мені ще ось це не подобається, я, мабуть, зроблю ось так. Ось через раз треба покласти гарбузи. Щоб тут не спавнились моби. А ці факели, знаєте ж, вони мені не подобаються, я не хочу, щоб тут стояли факели. Так, і ось тут. Нормально? Нормально. О, і тут закоханого втонулого гарбуза покласти ще. Ось, і ось ті штукенці теж треба забрати. Ось це. Ось це. О, до речі, на листя не ставиться. Будемо знати. Ну, я знав. Так, і... Ох, ще по ці морди. Я б не бачив. Не бачила б моє лице від цих морд. Ну все, давайте забираємось звідси. Ох, ні, ну цей тунель нереально довгий. Мені навіть швидкістю тут дуже довго їхати, і мені набридає. Мабуть, треба буде зробити портал, синхронізувати їх. Я вже трохи на плейкрафті другому навчився це робити. От. Нарешті я приїхав, до того я реально теж довго їхав. Кожен раз сюди заглядаю, кожен раз нічого тут не знаходжу. Але кожен раз це робити мені подобається. О, нарешті я прийшов. Отже. Моє відео про Don't Starve набрало багатенько переглядів. Ну, не так, не дуже вже й багато, але за перший день набрало вже сотню. Тому це круто. Мені це подобається, я радий, що вам сподобалося, дідько. Це відео і гра. Ось, а також лайків багато набрало, це теж дуже важливо. О, є. Ось, а також моє відео про День студента, я не знаю, я вже казав багато <laughs> разів. Багато переглядів, дуже набрало, десь вже 4000. Це нереально круто для мене. Ось, шкода, що я не можу його монетизувати, не знаю, чи я це казав.
Ось. А тепер давайте вб'ємо ще пару ендерменів. Оце сила. Вау-вау-вау-вау. Лаги. Вау, є. Дуже багато. 30. Що це робиться, я не знаю. О, дозвольте мені. Це, мабуть, не знаю, чому це неважливо. Отже, меч коштуватиме мені 37 рівнів. Кірка коштуватиме мені 37 рівнів. Меч на продуктивність коштуватиме мені ще дорожче. Ха-ха-ха. Ну окей, я зараз це зроблю. Броня в мене крута. Ого, я не знаю, тут раніше в мене ніколи не було глюків. Можливо, це Optifine. <laughs> Дивно. Дивно. Так, ну якщо кірку я відремонтую, то мечі ремонтувати, мабуть, я і не буду. Ну, подивимось, чи можливо буде ще 37 рівнів. Ого. Ого, що я хотів сказати? Що я хотів сказати? <laughs> Ха-ха-ха. Ага, я згадав. <laughs> Значить, недавно закінчився Minecon, тобто величезна така виставка Майнкрафта, яка проходила в Парижі. Там багато нового розказували про Minecraft 1.5, який вийде в січні 2013 року, якщо не буде кінця світу. От, і сьогодні доктор Юта закинув інформацію в групу про те, що там буде. Хто, можливо, пропустив, то там буде, це буде Redstone Update, як він називають, можливо. Ось там буде багато всяких різних фішок нових з Redstone, зокрема, це буде, можливо, ну це все не остаточно, це просто так. Можливо, це буде детектор світла, який буде визначати світло, блок, який визначатиме рівень світла. Тобто це, не знаю, це круто, це можна робити там механізми, які будуть зачиняти <laughs> вночі двері самі по собі. Ось, або мобоферми, які будуть відкриватися і закриватися вночі. Не знаю, там багато різних штук. І ви знаєте, наскільки я сильний у редстоуні. <laughs> Ось, потім щось там з рейками, з вагонетками, там можна буде їх возити, робити, складати у возики. Так, ось моя кірка-сокирочка. Ну, це мене влаштовує. До речі, сюди я викидаю перлинки, не потрібні мені. Ось, один раз я сюди викинув свій лук, я вже, мабуть, розказував. <laughs> Ось.
Ось, ось, ось. Таке, в Незері будуть, можливо, нові руди, з яких будуть мутитися всі ці редстоунівські шняшки. В Незері. Це, звичайно, не дуже круто, бо прийдеться мені йти далі, якщо не прийдеться, ну, новий світ не прийдеться створювати, бо я цього не переживу просто. Я, можливо... Ні, ні. Цього не буде. <laughs> О! Ось таке. Ага, до речі, ще одне. Ультрахардкор. <laughs> Я згадав про ультрахардкор. Ультрахардкорчик. Ми зіграли і <laughs> він був дуже класний, мені він дуже сподобався. Ми дуже кльово в ньому програли, як завжди. До речі, я вже починаю помічати таку закономірність, що ультрахардкор, в якому я граю, завжди закінчується провалом. <laughs> Ось, з росіянами ми програли. До речі, я ніколи ще в житті не вигравав його, і моя команда завжди програє. <laughs> Не знаю. Хоча, в принципі, мало хто вигравав взагалі ультрахардкор у нас, так як ми його не дуже часто граємо. Але навіть ті рази, коли ми грали або без відео, або ще, то мені ніколи не щастить. Хоча, мені здається, я дуже багато знаю про цю гру і знаю, що робити. От, але ось такі пироги. <laughs> Я думаю, наступний ультрахардкор ми там зіграємо десь не скоро. Ось, бо дуже, дуже часто дивитися його не цікаво. Ось, але я б хотів зіграти той ультрахардкор уже сам за себе, кожен сам за себе. Ось, це було б цікаво, бо командами вже грати набридає. Ось, дуже багато хаосу, кожен робить, що хоче, а толком немає результату, як ви бачите. Ось, але так то гра мені сподобалась. Величезний респект нашим супротивникам. Вони дуже класно вигадали все це, як зробити, хоча це було очевидно. Ця дія була їхня була очевидна, і вони зробили саме те, що зробив би кожен на їхньому місці. Ось, а так як ми грали ще на баганутому 1.4.2, там, де проблеми з сходами, коли ти постійно падаєш і в тебе знімається по пів сердечка, я не знаю, дуже багато втратив на тому. Ось, мені це не дуже подобається. Так. 38. Та я забив його прокачувати. Я краще собі прокачаю новий меч, правда? Чи що мені прокачати? Ви бачили, які в мене круті обладунки? Я навіть не знаю, для чого вони мені. Мене і так ніхто не зможе вбити ніколи. Давайте кирочку. Замотити ще одну. Можливо, випаде щось круте. Алмазну мотику я б прокачав, звичайно, але просто цей. Алмазна мотика не прокачується. Так. І доволі непогана. Доволі класно.
До речі, от така сама, як ця, тільки ефективність 4. Я вже починаю помічати, до речі, лопати на ефективність 5 нема сенсу прокачувати, бо що ефективність 5, що 4, це просто однаково. Вони копають землю, як скажені. Так, тут у мене є ще якісь шикарні такі речі. <laughs> Продуктивність 2, лутінг, тобто. А залишимося алмази, можливо, потім щось за них купимо. Ну, а зараз давайте гайнемо в вагонетку, і я хочу заїздити ще на одне місце. І можна включити звуки, бо ендермени замовкли. Ну давай, поїхали. О, це швидкість. Це вже мені подобається. Угу. Тут ще один є цікавий факт, але кидати перлину я не буду, бо я якщо кидаю, я одразу ж чомусь завжди попадаю прямо в діру. Ось, таке. Мені не щастить, коли не треба. Тут я заклав. Треба це забрати, правда ж? Скільки воно ще тут буде стояти? Але як це зробити? Я думаю, що можна буде це зробити ось так, оскільки в мене немає. А і кнопочку можна було. До речі, я ніколи не робив оцих кнопочок маленьких дерев'яних. Так. Оп! І яєчко! Ура! І поршень заберемо, і тут все почистимо. Лопатою. Лопатою треба рубати дерева, хлопці. Не кричи. А. Я впав. Яйце поки що кладемо сюди, а колись не скоро треба буде покласти його темну вежу, звичайно ж. Ну а куди ще? Це не треба сюди класти. О. Так, і так. Так. Отож, я хотів сходити в Незер. До речі, треба випити. Десь дія мого маяку починається десь ось тут. Я не знаю, десь ось тут, де я стою, але я вже випив зілля. Тому єднако. Ось воно це місце, де я полюю на довбаних скелетів, оцих чорних візерських. Так, я бачу, ти сам не прийдеш. Якщо... Ну ти дуже розумний. О, хто стріляє? Де? Де? Ага, Блейз. У мене нема з собою зілля вогнестійкості. Але в мене є з собою меч на продуктивність. А на тобі. Ну.
Так, сьогодні тут тільки блейзи. І я не маю бажання з ними боротися. І ще й гаст, і в мене ще й стріли закінчились. Тому тут дуже небезпечно, але тут доволі швидко спавняться чорні скелети візерські, якщо повбивати інших <laughs> мобів блейзів. Ось. Ми зараз підемо в одне цікаве місце, в якому я вже бував декілька разів. Багато разів. <laughs> До речі, ще один чорнявий. Я не можу його не вбити. Давай, хлопче, заради глядачів, дай нам череп. Я його надіну на голову. Ні. Жмот. Ну, та й не треба. Отже, ось тут у мене є такий прохідик. Прохідик униз. А звідси сюди. А звідси сюди, а потім аж сюди. До речі, тут, здається, хтось стояв. Але це байдуже. Ось. Це кімнатка, яку я побудував. І тут у мене є деякий лут. Тут є лут. Так, отже, ось тут є діра. Діра. Вона зачиняється. Отже, ось так вона зачинена, close, тобто вниз, і open відкрита, бо тому що я не міг написати українською ще тоді. Але цей портал веде також туди, куди треба мені. Ну, тут поршні підключені просто під цими блоками. Сюдою ми можемо спуститися пізніше. Так, я думаю, що можна тут і не зачиняти. І... Так. І ось воно. Хо-хо-хо. Ендермен, але він телепортнувся. Ось тут вже дуже, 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 дуже багато зроблено. Заскочимо сюди. Так як кажуть, що це читерство. Опа. Опа-па. Тут дуже багато освітлено, особливо тяжко було освітлити ось ці переходи. Ось. Але нічого, я впорався. Також сюди можна покласти блок, щоб краще ще було видно. Ось так. Ось, але все одно ще дуже багато є не освітлено там, там. Ну там кріпер скаче, до речі, видно навіть. Ось, також я десь був, знайшов навіть спаунер. Ось таким чином, випадково це. Чисто випадково сталося. Ага, по тім боці пастки. Десь там. Я не знаю, десь там.
От. До речі, непогано з цим Optifine грати. Я навіть ще не забрав усі рейки і всі ресурси тут не добув, бо дуже багато тут є їх. Ось, але давайте оп і оп. Ось так я зробив цю машину. Ось так не треба було робити. А чому? А чому? Ага. А, все правильно. Я відчиняю, потім заходжу. Потім стаю тут, натискаю на важіль, от звідси можна дістати його. Стрибаю вниз і зачиняю назад. Все нормально. Так. Отже, тепер відьми повинні спавнитись трошки швидше. Ось я їх зачинив склом, і у мене знову скло чомусь заглючило і стало ось таким дивним чином, без рамок. Ось. Щоправда, відьми не дуже хочуть стрибати вниз. Я бачив дизайн уже в цьому, в Ютубі цьому, знаєте, цей сайт, де всі сидять, ці хлопці. <laughs> Де підлога постійно просівається поршнями, як шито, тут, як шито, як сито, туди-сюди, і вони падають самі. Але мої відьми не падають самі. Я просто тут стою, так стрибаю, і вони у мене кидають зілля і падають. <laughs> Ось так я їх заманюю. Можливо, згодом я це перероблю. Ось. Але зараз, принаймні, відьми спавняться доволі часто. Доволі, майже завжди тут є відьма. А, ще бувають приколи, коли вони не хочуть стрибати вниз. Ці всі проблеми мені треба буде вирішувати. Ось, але тим часом, якщо, наприклад, я копаю тут десь, ну, освітлюю печери, копаю, бо зазвичай ось тут я займаюся ось таким прямим копанням на рівні 10, викопую собі діаманти. Ось тут, бо там під своїм островом я вже не копаю. Тим часом тут спавняться відьми і всякі інші тварюки. Ну, відьми тільки спавняться, так. Ах ти ж козел. Чи дурепа, я не знаю, як її називати, якщо це вона. О. Ось. Потім, коли відьма... Вона повинна зараз туди спуститися. Не повинна, можливо, не захоче. О, ще заспавнюсь. Давайте їх також запхаємо вниз. Так, так. Іди в дупель. Із гори. О, молодці. Одна не стрибнула, та й байдуже. Ось вони там падають, я показував. Пливуть в портал. Потім я заходжу сюди, та о, як мене дратує це отруєння. Зараз я його позбудусь. Хух, пройшло. Я просто почекав деякий час. Я не позбувався його ніяк, тут його немає позбутися. Молока ж в мене нема. Ось.
Дайте я вийду, пані. Ну, давай. О, ну все, вони всі там. Хоча дехто з них вийшов назад в портал. Можливо, є якийсь класний спосіб виштовхувати їх з порталу. Можливо, тут треба ще переробити, просто я не знаю, як це зробити, бо портал замовкне. Треба зробити просто інший портал і через нього заходити в пекло, а щоб відьми ходили через свій. Але дуже близько тут є поблизу інші портали, тому я не можу цього зробити. Ось, тут падають відьми, я беру меч на лутінг. Вони, знаєте, дуже сильні, я не знаю, скільки в них життя є. Але вони не хочуть вмирати ніколи зразу. От, хто в мене кинув? Зараза. От, але я їх добиваю лутінгом. Дуже багато цих ресурсів. Мені здається, що там просто вони вийшли. Отже, ось такий відьмо-вбивач. Можливо, треба його реально спустити нижче. Я не знаю, скільки відьми мають життя. І, як бачите, як простий моб, їх не можна порішати. Так, давай. Іди звідси. Стрибай, стрибай. Ну окей, я тебе тут вб'ю. Зараза ти така. Отже, зустрінемось скоро. Я надіюсь, вам було цікаво. Я надіюсь, вам сподобалось. Та хто ж це у мене? О боже! Holy crap. Перестаньте в мене кидати зілля. А! Так, прийдеться взяти важку артилерію. Не буде багато випадати луту, але моє мобоклепало клепає їх зараз. Ще одненько, я ще тебе хочу вбити, будь ласка. Не попав! Дивіться, критичним ударом не можу вбити. Зараза. Та помри вже. Ого. Ну я це тобі не пробачу. Я б в тебе стрельнув. Ну, ось такі справи. Бувайте. Все одно не померло, падло. Є! Справедливість.